Добрий день.
Вітаю, радий бачити. Мої шанування.
Рад бачити.
Дуже приємно. Да, скільки років вже.
Давай, давай, давай.
Спасибі.
Так. От, це початок нашого вернісажу нашого вже культурного центру, малюнки нашої художниці херсонської. От позаду Петра Олексійовича, от Петро Олексійович, «Місто сили», це діти малювали, їм допомагали, звісно, рідні, це діти з особливими потребами. І от вони малювали ці малюнки, і з них зробили такий колаж «Місто сили Херсон». У нас нещодавно був День Херсона. А тепер в головну залу.
Проходьте, будь ласка, всі.
Проходьте, проходьте, займайте місця.
Проходьте, займайте місця.
Навзаєм. Спасибі.
Ой, щас. Хвилююсь. Хвилююсь.
Саме не хвилюй, ми всі хвилюємося.
Ми з вами.
О, тоді я спокійна.
Ти не одна.
Да. Вітаю. Ми нарешті дочекалися, як я кажу, головних гостей. Насправді це так. І сьогодні у нас офіційне відкриття нашого Херсонського українського культурного центру імені Олександра Меньшова. І трішечки така вводна одразу історія, чому ми от прямо так от наполягаємо Херсонський український культурний центр. 1984 рік, ні, не так, почну з іншого, 23 рік к Путіну з маленької букви <laughs> приходить Зоркін теж з маленької букви, котрий голова Конституційного суду, а Путін теж з маленької букви, так, це все про Росію.
Теж з маленької букви.
Він приходить і каже, я знайшов мапу 1684 року, котру намалював французький картограф Ніколя Гійом Сансон, і України там немає. А Путін каже, ну такі ж Україну ж придумав Ленін. Звісно, звісно, її немає. І вони отак біля мапи стоять, роздивляються, тикають в Україну олівцем, да, і кажуть, ні-ні-ні, такого не було. Але якщо цю мапу розкрити і подивитися, то на цій мапі написано Україна. Ну вони цього не побачили.
Але Росія.
Україна – козацьке государство, да? Да, козацьке государство, от прям так написано. Ну вони цього не побачили.
Україна терра козакорум.
Так, от воно є. І тут саме цікаве, от там, де зараз наш тимчасово окупований Скадовськ, Скадовський район, да, Голопристанський район, там є назви. 1684 рік. Там є назва.
Вода солена. Прям так і написано, вода солена. Зараз там озеро кругле, устрічне. Да? Там є назва студні, криниці. Там є назва став, ставок. Тобто Херсон, наша область, це завжди була Україна. Як би там хто що не казав. Навіть коли у нас тут були татари, коли у нас тут кого тільки не було, але Україна тут була завжди. Тому Херсонський український. Чому культурний? Тому що ми всі розуміємо, що без цього чого не буде. Ми можемо смачно їсти, ми можемо тепло спати, але ми зараз, от ми розуміємо зараз всі ті, хто тут зібрався, за що ми боремося, правда? І щоб це не пропало дарма, тому що у нас в Херсоні був руський культурний центр, котрий дуже плекали. Сальдо його дуже плекав. Всі ці наші часи незалежності, от просто у них було найкраще приміщення, у них були найкращі заходи, вони розуміли про що. І коли тільки до нас зайшла сюди русня, перше, що вони зробили, вони всі наші книжки винесли, спалили і завезли одразу свої. Свої казки, гарно оформлені, свої, там ще якісь підручники і все інше. Вулиці почали одразу перейменувати, щоб пам'яті не було. Тому ми тут зараз будемо працювати над тим, щоб цю пам'ять зберегти, знайти те, чого ми не знали. Ну, це таке є, тому що ми не коли кажуть Херсон, Росія, тому що ви тут розмовляли російською мовою, ми з російщині просто з 17-го року намагалися тут все це знищити, що було українського. Тому культурний центр імені Олександра Меньшова, Сашко, ми його знали особисто, ми дружили, справа громад наша дружила з пластунами. Верніше, навіть так, одна із перших пластуна Коля Новохацька, вона пішла із нашої справи громад. В Херсоні пласта не було, він з'явився за півтора-два роки до початку Великої війни. І Сашко – це наш письменник херсонський. Сашко пішов воювати, як тільки він виїхав з окупації. Вони виїхали у серпні 22-го року, ми ще були в окупації, дітям треба було вчитися. Він написав книгу «Я, Фокс і окупація» про окупацію тут, вже не в альтернативному жанрі. Отак йому в житті він писав про окупацію Другу світову і сам був в окупації теперішньої війни. І нам дала дозвіл його дружина, ось наш Сашко, щоб ми назвали його ім'ям. Він мріяв про те, як війна закінчиться, і ми будемо відновлювати Херсон разом всі. Але ну, сталося не так. Ну, а тепер ми будемо Відновлювати, так, з його ім'я. І чому тут бібліотека ще? Знову ж, тому що якщо ми не читаємо своїх книжок, нас будуть змушувати читати книжки. Якщо ми не знаємо своєї культури, нас будуть змушувати. Я дуже вдячна нашій Європейській солідарності, тому що як тільки нас звільнили, сюди поїхали книжки від всіх областей України. І в нашому культурному центрі діти, ми даруємо дітям книжки, і діти, якщо книжка сподобалася, ця книжка буде подарована. Отак от ми вирішили. Тому що якщо дитині сподобалася наша українська книжка, нехай вона у нього буде, можливо, він її перечитає. Я просто вам скажу, я нещодавно почула, що займаються з дітками, і деякі родителі тут у нас, там на Херсонщині, кажуть, ви з моєю дитиною українською не розмовляйте. Я оцій пані, котра з дітьми займалася, я їй сказала, говорю, Таня, от просто бій на звук. От коли ти це чуєш, ну, тому що дитині 4 роки, її мати приводить на заняття і каже, ну, не треба, моя дитина не зрозуміє, все твоя дитина зрозуміє, насправді. Да? Коли була можливість виграти грант у фонду Порошенка, я дуже вдячна, що ви звернули на наш проєкт, тому що всі проєкти були заточені під допомога зараз військовим. А у нас ще й Херсон, а ми ще й під обстрілами. Але ну, це настільки важливо і настільки для нас особисто важливо. От як коли ми вже от зробили цей простір, ми так аж у нас вийшло, ну, ми вважаємо, що у нас вийшло, і це ще початок. Це, знаєте, Херсонський український культурний центр – початок. <laughs> Да? Бо буде ще. Да. І ми дуже, дуже вдячні чому? Тому що да, ми теж зараз збираємо на допомогу армії, ми там плетемо сітки і все інше. Але ну, от ці костюми, котрі ми замовили і нам зробили, ну, я би зараз не змогла би ці гроші відірвати від військових. Да? І тому фонду Порошенка велика подяка, пані Маріна, Петро Олексійович, тому що я можу сказати, що оці костюми повністю скопійовані з музейних. Да? Оцей костюм, котрий далі, я вже просто туди не буду підходити, да, біля Наталочки, це в музеї 1912 рік, музей архітектури, Національний музей архітектури і побуту України. Це 1912 рік. А князя Григорівка, Каховський район, Херсонська область. Поруч Кізомис, Білозерський район, наша Херсонська область. Зараз він під обстрілами з 1934 рік до 1912. А спідниці і фартухи – це Мала Кардашинка, Голопристанський район, 19 сторіччя. Отак у нас одягалися. Трохи по-іншому, ніж на Західній Україні, але у нас одягалися. Єдине, чого ще, ну, просто воно в процесі нам роблять, це намиста. Такі намиста теж носили, але у нас були лускавки. От якщо хтось пам'ятає, на ялинку такі скляні, да, у нас були скляні лускавки.
Скляні.
Хоча я читала, що потім вони так пішли, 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 пішли Україною, навіть львів'янки купували лускавки, бо вони були не такі дорогі і вони були такі яскраві. От. І оце ми зробили, дякуючи вам. Дякую, правда. Это для нас это было.
Херсон пустий. Постійно, поки ми їхали, гупало дуже подібно, як гупає зараз. Ми сьогодні прийняли рішення і даруємо вам не тільки комп'ютери, а Марина зараз розкаже про цю шухляду, а даруємо в коробки Лего. Чим зараз граються?
Замаскирована.
Даруємо цукорки.
Дякую. Супер.
І чому це важливо? Це є наш пан полковник Сергій, який відповідає за мою безпеку, а це є його цукорок. І зараз цей цукорок ідентифікує в цьому місці 4 об'єкти, які, можливо, створюють безпосередньо небезпеку. Прямо над нами. Ми знаходимося в точці дії цього об'єкту. І це той настрій, в якому живуть зараз херсонці. А найкращі херсонці – це наші, солідарна справа громад, Європейська солідарність. І в цих умовах про що вони думають? А вони думають про Херсонський український культурний центр імені Олександра Меньшова. Але працюють тут вони для того, щоб нести українське слово, підтримувати українську армію, нести українську мову і берегти українську віру. Армія, мова і віра так і залишилися.
Молодець. Так.
Так і залишилися.